Катерино, привіт! Дуже тобі дякую за те, що погодилася записати цей відгук про нашу співпрацю та проведення тренінгу. Як твої справи?
Привіт, Саш. Та чудово, ви ще світло не вимикали.
Ну, якщо ми можемо працювати в таких непростих умовах, я думаю, далі буде тільки простіше і тільки краще. Перше питання: розкажи, будь ласка, про себе, яку позицію ти займаєш в компанії і за що відповідаєш?
Я займаюся повністю розвитком експортного напрямку. Зараз займаю посаду керівника експортного напрямку. Стараємось продавати більше українського за кордон.
Супер. Мені завжди приємно чути, коли українські компанії масштабують свій бізнес на світовий рівень. Я впевнений, що, мабуть, кожна людина або кожна друга людина в Україні знає про компанію VIYAR. Але чи могла б ти в двох словах, якщо це можливо, розказати про специфіку роботи вашої компанії або якісь цікаві факти, якими хочеш поділитися?
Наша компанія вже 22 роки займається реалізацією меблевих комплектуючих та послуг. На ринку України ми на сьогодні маємо вже майже в кожному регіоні представництво. Це точка відвантаження, шоуруми з нашим асортиментом. Мабуть, вже кожен знає про нашу компанію. На європейському ринку ми активність почали з 2018 року, тобто відносно недавно. І на європейський ринок ми реалізовуємо так, як комплектуючі меблеві деталі, але ще пропонуємо і комплекс послуг з продажу готових меблів. Працюємо з готелями, ресторанами, комплектуємо меблями об'єкти меблевих компаній, які там знаходяться. На сьогодні вже 30 країн отримали нашу продукцію.
Круто. Радий це чути. Сподіваюся, цифра буде 190 або навіть більше у найближчому майбутньому. Розкажи, будь ласка, за що відповідає безпосередньо твоя команда, які у них задачі?
Моя команда – це безпосередньо відділ експортних продажів, тобто продажі та супровід та безпосередньо замовлень. Ми починаємо з пошуку клієнта, з холодних дзвінків, продовжуємо це все прорахунками, пропозиціями, роботою з запереченнями, запуску виробництва, контроль дедлайнів, підготовка всіх товарів, перш ніж вони будуть плити, летіти, вже до моменту фідбеку від клієнта, коли він все отримав.
Крутяк. Ну і, звичайно, частина вашої роботи, не знаю у відсотках наскільки велика, це участь у міжнародних виставках як канал продажів, канал реалізації вашої продукції та розширення роботи. З чого взагалі виникла задача провести тренінг навчання, які у вас були цілі, проблеми або який був запит?
Насправді ми і досвідчені, але в той самий час багато ще трапляється нового, особливо коли ми говоримо про експорт. У виставках в Україні вже брали часто участь до війни. Кожна виставка велика, там був VIYAR. Але те, що стосується виставок за кордоном, це наші такі перші кроки, наш перший досвід. І нашим менеджерам зазвичай це нові люди, які ще не мали участі в міжнародних виставках. Їм іноді боязко, і вони хвилюються, коли туди їдуть. І хотілося б дуже підтримати нашу команду тим, що ще в офісі, ще в Києві їх підготувати до роботи на виставках, щоб вони, коли вже приїдуть, були максимально ефективними і прям там збирали контакти, і клієнти Були супер зацікавлені. Максимально ефективно пройшов цей час і для них, і для нас.
Супер. Ну, я завжди на тренінгах намагаюся доносити думку, що підготовка – це найважливіший етап продажів, бо чим більше ти підготовлений, тим легше і тим впевненіше ти себе почуваєш. Тож наступне питання щодо початку нашої співпраці. Я впевнений, що у тебе, у твоєї команди великий досвід співпраці з тренерами. У вас є внутрішньокорпоративний університет, ви точно користуєтеся послугами зовнішніх тренерів. За якими критеріями обирали тренера для цієї задачі і чому обрали саме мене як підрядника, як тренера, який буде реалізовувати цей запит?
В першу чергу через те, що мої дівчата вже були у тебе на тренінгу. Це коли Українська асоціація меблевиків проводила також підготовку робочої групи до поїздки теж до Лондона. Це дуже банальна така штука, що є тренінги по підготовці до виставок, але чомусь мало хто про те замислюється, що можна підготуватися і справді організувати тренінг. Ну от і ми так дуже зацікавились цією ідеєю і тоді ж з тобою сконтактували.
Супер. Щось було важливе для вас при виборі тренера, крім того, що були хороші відгуки і рекомендації з попереднього відвіданих тренінгів?
Для мене дуже важливим є досвід тренера по продажам за кордон. Аби якісно підготувати команду, продавати за кордони і працювати з закордонними клієнтами, потрібно мати уявлення, як це взагалі відбувається. Тому в цьому плані дуже класні відгуки були про тебе, і ти надавав повністю інформацію про себе. Це дуже зацікавило. Це перший момент. Другий момент – це знання англійської. Коли під час тренінгу хоч трошечки десь береться до уваги, як це говорити англійською, як це буде вже по факту з клієнтами, це більш корисно, ніж тренуватись українською, а потім згадувати, що ж робити по місцю, коли ти вже англійську мову використовуєш.
Дуже цікаві критерії, бо багато компаній, з якими я працював, які продають за кордон, вони не так часто навіть звертають увагу на те, чи можеш ти там сформулювати скрипт, чи показати приклад, як англійською це буде звучати, щоб воно було нативно і релевантно до сучасних часів. Головне, щоб міг там прослухати розмову або прочитати імейли і зрозуміти, які помилки допускає. Тому тут респект, що такі, на мою думку, глибокі критерії вибору тренера. Окей, почали співпрацю, почали підготовку, проведення, супровід, домашні завдання. Розкажи, будь ласка, загалом, що сподобалося в співпраці, як тобі формат проведення тренінгу, які відгуки у команди?
Коли ми ще готувалися, і я побачила 200 слайдів, презентацію, я думала, о боже. Ну, насправді мене це дуже злякало, тому що зазвичай на тренінгах, на яких я бувала, по слайдів дуже мало, дуже коротко. І я переживала, що це буде багато, але по факту, коли вже пройшов сам тренінг, можу сказати навпаки, це було дуже інтенсивно, дуже багато зміни кадрів, інформації. Це не було перенавантаження, навпаки, якось, не знаю, весело було. І взагалі команда дуже класно зреагувала. І в них не було тої втоми, знаєш, як ми просиділи на лекції цілий день.
Було легко, було весело, пройшов час від тренінгу, але ще до сих пір всі дуже з такою посмішкою згадують, з класними відгуками. Є з чим порівняти. В нас цього тижня також був тренінг, але вже на іншу тему. От про тебе колеги дуже згадували, з хорошої точки зору, те, що дійсно це людина, яка володіє мовою, тому може це включати вже в програму тренінгу і має досвід. І це були якісь кейси саме по роботі з закордонними клієнтами. Це дуже сподобалося.
Дуже приємно це чути. Я завжди намагаюся компаніям говорити, що декілька тренерів – це завжди прикольно, тому що можна як мінімум порівняти. Але мені, звичайно, приємно чути, що є там переваги, які до сих пір учасники оцінюють, хоча вже пройшло більше там 3 місяців з проведення нашого тренінгу. Розкажи, будь ласка, якщо ми говоримо про проведений тренінг, у нас був такий невеличкий аудит брифування, ми провели тренінг, він був інтерактивний, багато робили практики, потім робили домашні завдання. Не до кінця доробили, тому що вже час був їхати на виставку, я це розумію. Тим не менше, щось намагалися впроваджувати. Чи можеш ти поділитися, які були результати зараз після тренінгу або суб'єктивних речах, емоції, відгуки, настрій, а те, що ти вже сказала, да, що порівнюють і згадують, це, звичайно, приємно, або в чомусь більш конкретному: цифри, факти, кількість, гроші, відсотки або щось інше.
Ну, мабуть, гроші відсотки ми при собі залишимо.
Справедливо, справедливо.
У нас доволі велика команда брала участь. Більша частина співробітників працює з офісу і на виставках не брали участь цього року. Для цих співробітників було дуже важливим ще раз глянути на ситуацію зі сторони клієнта і зрозуміти, що не все так однозначно, як виглядає. От для них це дуже сподобалося, зацікавило. Коли в нас була така міні-гра, і ми всі описували слово «вода», і в кожного це по-різному виходило, до сих пір згадують, використовують в роботі для того, щоб глянути на ситуацію зі сторони клієнта, більше розуміння взагалі, щоб було до співрозмовника. Те, що стосується співробітників, які їздили на виставку, це двоє дівчат брали участь у виставці Warsaw Home в кінці жовтня. Це дозволило нашим двом співробітницям, які буквально декілька місяців працюють в компанії або в команді, з впевненістю іти, спілкуватися з клієнтами, брати контакти. І я вважаю, що це дійсно успішно. Вони не переживали, вони відчували себе впевнено, працювали, незважаючи на те, що зовсім невеличкий досвід роботи і на виставках ні разу не були. Другий момент – це виставка в Лондоні. Ми їздили зовсім невеличкою командою, я і двоє моїх колег. І теж можу сказати, що я вже не в перший раз на виставках, але багато чого згадувала після тренінгу. Колеги були підготовленими, впевненими, не нервували. І для нас ці заходи, дні виставки доволі великих, пройшли легко, і я вважаю, так, як треба.
Супер. Скільки зібрали лідів? Чи вдалося Чи перевиконати плани по лідам, чи, можливо, не вистачило там часу або якихось навичок?
По виставці у Варшаві в нас дуже взагалі хороші результати. Лідів ми дуже багато зібрали. Основна маса лишилася для опрацювання нашого польського філіалу, але дівчата з собою привезли до Києва декілька крутих контактів з Франції, Словаччини та Німеччини. Те, що стосується лондонських виставок, результати хороші, але друга виставка, я думаю, можливо, наше розміщення не зовсім було вдалим, тому очікували більше результатів, але це дуже гарний досвід. Виставка Higgs Event, вона настільки специфічна, що туди пускають тільки своїх. Компанія з України не зовсім ще своя. Але нічого, прориваємося.
Досвід – це абсолютно найважливіше, що можна отримати. Я часто навіть кажу, що негативний або там не такий позитивний досвід – це важливіше, ніж позитивний, тому що ти з нього можеш навчитися, і потім ці знання тобі допоможуть в усіх наступних виставках. І радий чути, що у першій вам вдалося зібрати купу лідів і декілька навіть таких прям китів, на яких ви сподівалися. Сподіваюся, вони класно реалізуються, будуть дуже-дуже високі продажі. Останнє питання. Розкажи, будь ласка, чи готова ти мене рекомендувати як тренера з продажів, і якщо так, то кому б ти порадила звертатися до мене за моїми послугами?
Готова рекомендувати, тому що тренінг насправді був дуже корисним. Команді сподобалося. Це, мабуть, найважливіше – спіймати ту хвилю, на якій можна комунікувати разом. Якщо враховувати, що команда у нас дуже така експресивна, молода, це іноді буває складно. Я б рекомендувала з тобою співпрацю для тих, хто тільки починає працювати в експортних напрямках або вже працює, тим, в кого є потреба посилити свої знання от по продажам. Ну, я думаю, ще будемо з тобою бачитися.
Обов'язково сподіваюся, що це був наш не останній тренінг. Дякую за довіру і дякую за теплі слова, теплі відгуки. Мені дуже сподобалося працювати з вашою командою, тому що видно, що найголовніше є в ваших продавцях – це бажання розвиватися і відкритість до нових челенджів. Немає оцієї консервації, коли я вже все знаю, все вмію, нічого нового ви мені не можете розказати. Навіть по тобі, ти дуже досвідчений продавець, дуже досвідчена керівниця, і при цьому ти теж активно приймала участь у тренінгу, ділилася своїми висновками і навіть робила домашні завдання. Тому тобі тут окремий респект як керівниці. Дуже тобі дякую за чесний відгук, чесну співпрацю. Якщо зможу тобі бути чимось корисним, чи треба буде якась рекомендація, звертайся в будь-який час. Гарного тобі настрою.